Понеділок третього тижня Великого Поста, і церков продовжає чтення пророка Ісаїї, 8 глава, де пророк чудесно рисує картину чоловічества без Бога або тої части людей, котрі отпадають від Бога, яка їх тяжка кончина. Пророк призиває і передає слова Бога Господа Саваофа. Так і він і пише: Господа Саваофа Його почитайте свято, Він, Бог, ваш страх, Він ваш і трепет, і буде Він. І тут іде пророчество о Христі. І буде Він, тот Месія, освященням і камнем преткновення і скалою соблазна для обоїх домов Ізраїля, петлею і сіттю для жителів Єрусалима. І многі із них приткнуться, запутаються і упадуть, і розоб'ються, запутаються в ситі і будуть уловлені. Наперед пророк сказав будущі судьби людей і цілого Єрусалима за то, що ті, котрі прийняли Христа Ісуса Месію, будуть покликані бути наслідниками Царства Божого. Ті же люди, котрі ще тут на землі отказалися від Бога, не приймуть Месію, весь Єрусалим пропаде, і римські війська знищать цілий город, щоб і сліда му не було, і ім'я замінили не Єрусалим, а Елія, Елія Капітолійська. Наперед пророк предупреждав людей. Ведь читали же Слово Божие древні люди Старого Завіта, євреї, всі предупреждення. І от частинка вняла, то есть прийняла, а частина вперлася. Так от, многі із них стануть на ноги, а многі впадуть. Про падіння многі і восстання споминає послідній пророк, якби Старого Завіта, умовно послідній переводчик Писання, праведний Симеон, коли видів Ісуса на руках Діви Марії, вже увидів ту діву, яка родила Месію, в чому він засумнівався, то він сказав: «Сей Месія лежить на падіння і восстання многих в Ізраїлі, і у предмет прерікання, толка, раздора».
І многі стануть на ноги духовні і будуть наслідники царства, а многі розоб'ються. Мы видиме в історії нашого Закарпаття, скілько людей за 1150 років православія стали і туй на землі дітьми Божими і наслідниками Царства Божого. Мож повісти, што в нашій історії майже до 15-16 віка православіє было свободным для людей наших. Тілько уже в 17 віці, у 1646 році, сюда на наші землі насильственно была введена унія, і після того, як ся введена была унія, вже ніколи мира між народами тыма не было. Унія все ділила народ, котрі зломилися, свої, котрі тверді православні, об'єктом переслідування. То не змінилося й донині. Кого нині зломили? Свій, хто твердый у вірі. Мій нянько й мамка были православні, дідо быв православный, предкы православні. Почому я, каже один чоловік, маю послухати якихось яничарів і змінити свою віру? Я не хочу упасти. Я стою твердо у вірі во Христа Ісуса. Удивительно, щоб, каже, того не было, то пророк каже: так ты зав'яжи свідоцтво пророків на шию, приклей собі на чоло, запечатай откровеніє при учениках моїх, тоді буде ти напоминаніє, тебе предупредили. Оскілько раз предупреждають чоловіка: не йди тым путём, там яма, там опасность. Нєт, не послухав і зломив ногу. І розводить руками: чомусь не послухав. Безумець. В принципі, любый безбожник — ето безумець. Любый гонитель церкви — чоловік, котрый не обладає чистотою ума. Бо йти проти Бога, проти церкви публічно, да ще й бити людей, да й лишати людей права быти громадянами за то, што вони християни, да то бы не придумали самі злосні большевикы. Однако нині люди придумали злє то, і тому вони попадають під слово «запуталися в сіти, уловлені сатаною і розоб'ються». Фініш безбожників всегда один.
Як і у Іуды. Іуда, фініш його, пішов і удавився, завісився. Він увидів, безсмысленно жити йому, предателеві і безбожникові. В принципі, і нині мы видиме, як маса людей, коли йдуть у церкву, моляться, то вони кажуть: «Мы сьогодні у 21 віці тоже чуєме пророків Ісаї, і вони нам так милі, приятні». І вы, Києво-Печерські святі, моліть Бога за нас, щоб мы были тут діти Божі, а віриме колись, коли, отстоявши свою православну віру, мы і биті, і посужені, гонимі, усі будуть у сьому світі много мати радості духовної, а у вічности. І такі лише будуть і наслідникы Царства Божого. Амінь.